Добрий ранок, Україну. Що ви думаєте? Знову ми поїхали в грибочки. Така компанія сьогодні зі Львова, з нашої культурної столиці вже. Хотів вам показати цей світанок, таку красоту. Звичайно, ми маємо надію не тільки краєвидами помилуватися, а й назбирати грибочків. І якщо щось буде цікаве, будемо вам показувати. З Богом. Такий десант висадився, хлопці з Бандерштату. Вони вже не знайшли по грибочку, я щось не тим займаюся, але попався такий старший попри дорогу. Ну, такий. Щось з грибами тугонько. Тільки такі тепер попадають на камеру. Ну і тут вітер і холодно. Хоча нема вже тої краси, яка була от тих разів. Сніг уже, вітер злизав, напевно. Ну і така панорама відкривається.
Такі заради таких місць можна прийти.
Ну та. Є такий великан, але ми його брати не будемо, бо тут він вже старший. І щось сумно-сумно сьогодні з грибочками. Не так весело, як ми були тоді останнього разу. Першого гриба такого, що вартує уваги, знайшов. Ось такий. І теж він вже так підмерз. Ну і більше щось не видно. Так, не знаю, вже напевно випишіть в коментарях, але я зробив обновку техніки. Сподіваюся, що відео краще, кращої якості. Дякую активним підписникам за підтримку каналу, які не тільки добрим словом, а й фінансово допомагають. І передаю привіт Владі Іванівні, яка, як казала, дійсно добра на початок. Після того то все закрутилося. І чекаємо вас знову в гості і передаємо вітання з Карпат. Нагадайте ці прекрасні краєвиди у своїй пам'яті.
О, такий грибочок попадається, це вже... О, це і вартує уваги нашої. Це вже такий козак. Серйозний. Ще такий козак є молоденький на стежці. Таких грибочків треба, але щось то дуже-дуже мало їх є. Так само передаю привіт другим київлянам, Едуарду і Вікторії, які навчили мене збирати гриби. Кажуть, що таке треба робити, піднімати смирічки і дивитися. О! Ти вони мене навчили, бо я що від того знаю? Та й бачите, такі користуюся вже тими знаннями, і дивіться, які гриби. Оп, оп. Так. О, три. Клас. Ще такий молоденький є. Під корінчиком. О, не можу навіть його вибрати. О, такий. Є оці вуха грибні білі. Ну і це, напевно, найкрасивіший за сьогодні грибочок. О, ха, це мрія грибника. О, клас. Так, є ще наступні грибочки. Теж дуже красиві. Осінні. Один, два. Так, ще тут є третій. Ч- четвертий. Так. Так, поки що все. Гриби серйозно маскуються. Ці я позбирав, ці позбирав і тут дивіться. Вернувся забирати. Ну як ти його побачиш? Ще багато залишається грибів у лісі. Що такі нам попадаються? Теж я тут недалеко збирав грибочки, оцих не помітив. Ну як ти його тут помітиш? О! Ще такий грибочок попадається. Отак. Так, тут є різні грибочки, бачите, такі. Нас такі не цікавлять, нас такі во цікавлять. Отакі.
О, непогано. Дивіться, яка бомба ще, напевно, з того разу залишили. Нема так багато грибів, як того разу. Цей ще знайшов такий не дуже симпатичний, ну але оцей, цей симпатичний, цей дуже симпатичний. Ого. Так, є грибочок. Такий симпатичний теж. Є надія, що на цих місцях є гриби. Ще такий попадається нам під смеречкою. Оп. Ну, подивимося, чи варто його брати. Такі тут завали. Але є ще один грибочок. Досить непоганий. Але, напевно, був мороз, бо він вже так якби. Ще такий велетень попадається. Не знаю, чи варто його брати. Хіба на сушку. Це називаю запізнились. Ну і цей такий теж, напевно. А може ще піде? Ну, не знаю. Це вже, напевно, ні. І є ще такий грибочок. Холодно їм, то напевно це вже треба потепління чекати. Є ще два грибочки. Вони молоденькі, але бачите, дивіться, вони тут. О, цей вже зігнив. А цей що каже? Ну цей ще візьмемо. Цей ще слимаче. Обід твій перериваємо. Так, а цей вже нема що брати. Піднялися вище і зразу стало веселіще. Отаких бомбочок нам треба. Такий один. О, тут ще така бомба. Так. Слимаче. Так, цей зігнив вже. Отака парочка. Ще такий грибочок попадається. Дуже водові гриби. Може тут і опадів було багато. Треба, треба погоди.
Для чого вам зум у камері? Дивіться. Оп, грибочок є. Зараз ми його заберемо. І цього зафільмуємо. Ну, отакі би були грибочки, але все рівно, бачите, вони не, не такі якісні, як би хотілося. Ще такі два красені нам попадаються. О, такі би були грибочки, тобі вже було веселіше трохи. О, все рівно води набрав. Є, трапляється навіть і по молодому грибочку, але ці, це нема що брати, це не росте ще. Ну такий. Ех, тут є кращий. А, тут ще є один молодий. Такий і такий во. Але якісь вони дуже навіть, ну це ще нічого. Якісь дуже водові такі вологи набрали досить. Перескладав я в рюкзачок, десь третина рюкзака в мене є. Ну і такий ще грибочок попадається. Взагалі-то я їхав сьогодні за такими грибами. <laughs> Але нема таких багато. Два. Так, цей третій. Четвертий тут є. І тут ще є п'ятий десь. О. Тут. О, цей красивий. Так. Ну, напевно, більше не бачу поки що. Якого гіганта знайшов. То вже не перший раз цього сезону. Подивимося, який він. Оп-оп-оп-оп, як тебе? Ну. Ух ти. Ще один зігнив. Такий ще живий. Ще такий попадається. О, то це серйозний гриб. О, клас. По таких травах красиві грибочки. О, це супер осінній гриб. Але я зреагував на цього. Не можна було його не помітити. Оп, оп, оп. Таких нам треба грибів. Такий струмочок гірський. Дивіться, який красивий екземпляр попадається. О, а трошки підмерз, бачите? Який червонавий. Ну, але це красивий гриб попався. Ну і що, починає гнити, молодий, дивіться, і починає гнити. Ну це ще я встиг.
І такого багато сьогодні було. Далі біля струмочка грибочок попадається. Такий красивий. <clears throat> І теж така сама ситуація. Так, є такі чергові грибочки. Ну, цей гарний, але це не найкращий. Так, слимач. Дивіться, що тут робиться. О, з тебе такі гриби були. О, і така сама ситуація. Так, слимаки, ви тут. Давай звідси. Так. І ще тут є третій. Такий грибочок. О. Гарно. Ще такі молодші попадаються. О. Так. Так, я ще тут побачив теж такого грибочка непоганого. Ого, тверденький. Клас. Ще такий во хлопець попадається. Так, ох, який грибочок. Та, забирайте. Ох, на, на ковдру накрився. Цей так само його брат. Поховалися від холоду. О, о, але двіки він біленький.
Ага.
А тут що? Та, от цей дивись, я не знаю, що він.
Так. Сюди, під, під
Грибарі. А я ще такі грибочків <laughs> находжу по дорозі. О. Трохи ділюся з гостями, трохи собі складаю. Ми йдемо додому, бо що з грибів не дуже. Але я ще такі, ну я що я з собою зроблю попри дорогу, такі я ще люблю гриба. Ага! О! Хо-хо-хо! Це сила. Щось, я бачу зразу, що він не один, але щось я взяв, камеру виключив. Тут ще такий його брат. Опа! Опа! Ще є два грибочки. Непогані. Отакий. І ще є такий.
О. Не найкраще сусідство, але ще один є грибочок. Оце би так білих попасти на полянку. А то поодинокі грибочки. Вже по дорозі додому це, напевно, один із останніх. Але ще такий на, на завершення непоганий грибочок. О! Ні, не останній. Далі заскоро виключив камеру. Дивіться, що тут робиться. Один. Ще два. Ці вже не знаю, чи буду брати. А ні, ще, ще живі. О, може ще щось є? Зараз ще подивлюсь. Так, тут ще попадаються грибочки. Такий красивий гриб. О, у тебе такі були гриби. Хм. Завершився наш черговий грибний день. Е, результат такий посередній. Щоби сказати грибів, що їх нема, цього не можна сказати. Але що сказати, що їх є багато, теж не можна сказати. Такий посередній результат. У мене в рюкзаку десь половина мого рюкзака, це десь буде плюс-мінус десять кілограм. Ну і гості мої теж назбирали, менше трошки, але трошки назбирали. Тому робіть висновки. Їхати до лісу, не їхати, це вже вирішуйте самі. Погуляти горами, якщо хочете, то можете спокійно це робити. І грибочків ще назбирати. Ну так масово вже, напевно, не вийде. Хіба після цих дощів і трошки похолодання буде ще потепління, то ще, ще може тоді буде одна хвиля грибів. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Сезон ми ще не завершуємо, тому є сподівання, що ще побачимося.